Із робочим візитом до Чернігова завітав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Війна в Україні негативно впливає на життя кожного українця. У зв'язку з цим дедалі частіше жителі країни потерпають від порушення їхніх прав. Здебільшого є обмеження прав самих військових.
Так стало, що військові не можуть бути членами профспілок, не можуть звертатись до громадських організацій за захистом своїх прав, а можуть звертатись згідно законодавства виключно до нашої інституції. За попередній рік тільки цей напрямок отримав від діючих військовослужбовців більше ніж дев'ять тисяч звернень.
Після отримання цих звернень уповноважений з прав людини безпосередньо перевіряє наявність таких правопорушень у військових частинах і складає відповідні акти. Іншим правопорушенням є незаконні дії під час мобілізації, утім мова йде не про Чернігівщину.
Це один з найважчих зараз напрямків в роботі. Станом на зараз на території Чернігівської області немає таких публічних затримань, немає публічних порушень прав людини, які, наприклад, відбуваються у нас на території регулярно. Львівська область, Одеська область, там, де силоміць представники Т Ц К забирають людей, потім ми фіксуємо, там, в тому числі навіть побиття. Після цього завжди приїжджає моя моніторингова перевірка, завжди відкривається дисциплінарне провадження, завжди відкривається кримінальне провадження.
Як наголошує Дмитро Лубінець, у разі відповідних ситуацій необхідно відстоювати свої права та безпосередньо звертатись до органу з прав людини.
Останній випадок, який був в неділю, коли відомого волонтера вночі затримали силоміць, потім вночі нібито провели В Л К, при тому, що вже встановлено, що ні керівниці В Л К не було фізично на місці, ні секретаря В Л К, але за п'ятнадцять хвилин провели В Л К, визнали військово придатним і відправили. Зараз там і кримінальне провадження, і дисциплінарне провадження.
Проте одним з головних напрямків роботи уповноваженого з прав людини є повернення громадян України з полону та тих, хто незаконним шляхом був депортований до Росії. Нині зареєстровано приблизно тридцять тисяч українців, які перебувають в полоні.
Як результат нашої спільної роботи з координаційним штабом ми повернули три тисячі сто тридцять п'ять військовополонених, з них сто сорок сім цивільних. Також ми повернули п'ятсот двадцять дев'ять українських дітей. Останню групу дітей ми повернули тиждень тому, це було п'ятеро дітей, і рідна мама побачила своїх п'ять рідних дітей Через півтора року.
В Україні зареєстровано майже п'ять мільйонів В П О, серед них сімдесят тисяч на Чернігівщині. Проте й дотепер, за словами Дмитра Лубінця, немає чіткої стратегії щодо врегулювання умов їх проживання.
Коли вперше я на засіданні уряду почув про те, що з два і шість мільйона В П О, які зараз отримують виплати, повинно залишились, залишитись сто сімдесят тисяч, я направив свій акт реагування. Зараз, наскільки мені відомо, вже більше мільйона уряд розмірковує.
Також людям, які втратили житло внаслідок бойових дій, відмовляють в отриманні компенсації. Наразі це питання теж є одним із важливих. Аби довести свої права, кожен українець має знати, до кого звертатися, тому в наших наступних сюжетах ми докладніше про це розкажемо.